Війна України, вона знаходиться в широкому контексті. Тобто це не лише питання України і Росії, це і питання, як не дивно, наприклад, Сполучених Штатів Америки і Китаю, та, яке теж на це впливає. Я думаю, що далі ми можемо розкрити цю тезу більш широко.
Ну, от якщо Будапешт буде, на кого будуть тиснути після Будапешту, як на твою думку? Чим він завершиться, твій прогноз глобальний?
Ну, тут все залежить від того, які будуть результати зустрічі. Та? Ну, з одного боку, очевидно, ми пам'ятаємо зустріч в Анкориджі, і ми вже зараз отримуємо інформацію із засобів масової інформації, із таких статусних представників адміністрації Сполучених Штатів Америки, які кажуть, що Трамп був дуже незадоволений, що Путін знову йому намагався прочитати там двогодинну, тригодинну лекцію про Рюриковичів і про failed state Україну і так далі. І, в принципі, ми бачили, що не було результатів, в принципі. Хоча широке коло питань там обговорювалося. Ми знаємо, що навіть Російська Федерація пропонувала Сполученим Штатам Америки певні дії щодо обмеження, скажімо так, експансії Китаю, в принципі, що могло б бути цікаво. Але, вочевидь, були певні моменти, які важливі для Трампа. Ми бачимо, що Трамп, він успішно намагається показувати себе як там миротворця, дев'ять, сім, вісім воєн, чи там вже десять, як він відповідно їх рахує, закінчує. І теж були певні вимоги щодо більш конструктивної позиції. Цього, відповідно, не трапилося, і ми отримали ту історію, яку на зміну риторики Трампа, який почав говорити, що і Росія там втрачає, що Путін там такий сякий, що в нього хороші відносини з ним, але він там розчарований. І дійшли до точки фактично того, що вже от на столі лежить питання томагавки, яке поки, відповідно, відкладене. В Будапешті, схоже, буде, вочевидь, історія. Трамп буде намагатися прив'язати якісь певні моменти і частково по Китаю, відповідно, до питання війни в Україні, ну і визначення далі відносин, відповідно, з Російською Федерацією. Завдання Путіна – це фактично просто затягувати час, обіцяти і нічого не реалізовувати. Інший кейс полягає в умовній підтримці Орбана. Ми знаємо про вибори, ми знаємо про намагання Орбана знаходити якусь основу, яку б він міг використовувати для внутрішнього, для зовнішнього. Він хоче бути корисним і для Китаю з одного боку, з іншого боку, для Сполучених Штатів Америки, в тому числі в питанні тиску на Європейський Союз.